У вас машина з порушенням. Ва- Дивіться, вод- водії також не заважають на еваку...
Я розумію. Та ви, ви пойміть мене прекрасно.
еваку... Дивіться, евакуатор їх забирає, вони також не заважають.
Правильно.
Вони ж не заважають?
Я ж кажу, якщо вона комусь заважає, я зараз перепаркую.
Ні, так вони ж також не заважають, але дивіться, ев- евакуатор працює.
Правильно, і- і- ну, евакуатор працює.
Дивіться, є таке. Дивіться, давайте, давайте про, простіше.
Є, є там коло. Кажіть.
Е, в кодексі про адміністративні правопорушення, да, це, до речі, також порушення ви, те, що ви курите в громадському місці.
Так, я.
Е, дивіться, в кодексі про КУпАП нема такого заважає, не заважає. Є або порушив, якщо порушив, є адміністративна відповідальність.
Правильно, я вас розумію, дивіться.
У вашому випадку, скажіть мені, є така норма відповідальності, я просто перепаркую автомобіль?
Ні, ну я ж розумію вас.
Ну я ж вам питаю, закри, закрите.
Правильно?
Ну, закрите.
Ну, согласен.
От е, тепер дивіться, питання наступне. Якщо громадяни порушили, їх евакуюють, вони платять. Е, вам що дає право зараз порушувати і не нести відповідальність? Що вас звільняє від відповідальності?
Якщо громад...
Давайте так.
По-перше, це є службовий автомобіль, нічого не звільняє від
Не, це не звільняє від водія. Якщо вас не, якщо вас не, якщо вас не, ви, не вимкнуті проблискові маячки,
Та